Всім привіт, пацики! Ну що ж, короче, будемо сьогодні говорити про дві карточки нової події, дві самих майже топових на даний момент карточки, доступні нам без доната. Тому поїхали, затягувати не будемо. Я буду говорити про Чарльтона і Азарчика. Так, що я хочу вам сказати? Давайте почнемо все простенько з Бобі Чарльтона, легенду Манчестер Юнайтед, а все ж таки. Парни, все дуже просто. Імба. п'ять і п'ять на ногах. Біжить, пригає, скаче, б'є. Що він тільки не робить. Якби не його вік, то може й сальтуху крутив, але, ну, самі розумієте, дід уже, пора, ну, типу, не перегибать. Імба карта. Є бажання ЦАПа забрати, ідіть забирайте, в нього доп позицій нема. Це звертайте увагу, що якщо ви забираєте Бобі Чарльтона, в нього немає доп позицій. Немає. Він тільки ЦАП. Тому імбова карта на ЦАП, б'є дальній прям пушечка, талантів достатньо, тому мега крута карта, мені подобається. Я побігав в равній, ти що, приємно б'є, різкий, поворачується. Ух, красота. Мені прям дуже-дуже зайшла вона. Ну і по поводу Азарчика, карта імбова. Але дивіться, не порівнюю, вона чуть-чуть гірше за Рібері, зразу кажу. Якщо хтось десь буде говорити, чуть-чуть гірше, бо Рібері має п'ять і п'ять на ногах, це варто враховувати раз. Він по відчуттям більш плавніший, прям плавненько, немає оцих е, непонятних движень в карточці якихось таких, це чисто по відчуттям. Карта імба, крутить, б'є, підкручує, біжить, удар хороший. Але є один нюансик, який я сповнив. Е, дивіться, в нас в ігрі, в, цьо, в цій події, можливо, добавлять Жинолю. Якщо у вас хороший НАП сто п'ятнадцятого рейтинга, в Жинолі є доп. Позиція ЛВ, він спокійно стає сюди. Якщо Жиноля вийде на ЛВ, а ви вже забрали Азара, враховуйте, що може ви заберете Жинолю на НАПа. Якщо вам треба карта з п'ять і п'ять на ногах, можливо, вийде Жиноля, тому думайте тричі, чи стоїть забирати Азарчика. Ну, Азар прям прекрасен. Біжить, живіт не мішає, бутерброди не випадають. Конечно, да, провіряв я, дивився за бургерами, він біжить швидше, ніж в ігрі. Ну, що зробиш? Так, така ситуація. Але ви ж бачите, що він в формі Челсі, тому він ще не так набрав весу. Тому отакий мій невеличкий нюансик. Мені подобаються ці дві карти. Якщо у вас є бажання, я вам можу розказати ще про Сака. Пишіть в коменти, буду радий поділитися своєю думкою.